Ось привезли на Івеко дрова. Правда, сосна, береза. Будемо вигружати вже. Борти відкрили. Як буде висипатися. О, помаленьку вже піднімається. У нас шофер молодий. Школьник, поки вихідний, возить дрова нам. Вон шофер наш видно. Так. Висипаємо дрова. Трошки з них летить. Гарно шурханули. Ось така купка дров вийде. Сосна, береза, ну нічого. Головне, що безкоштовно дрова віддали нам. Трошки розтягнулися. Скільки тут, скільки тут кубів буде? Кубів сім вісім дров. Були складені гарно. Ось обійдемо зараз кругом кучі. Артем, скільки тут кубів буде?
У мене кузов тринадцять і вісім кубів.
Ага.
Воно ж складометра. Ну, десь кубів дванадцять, я думаю.
Каже, каже водій, тринадцять кубів. Кузов, значить, дров. Ну, вони хоч складені були. Каже, десь десять-дванадцять кубів. Я казав сім-вісім. Гарна хура дров получилася. Топити будемо в грубці. Канали у нас в грубці чистяться, так що можна і сосновими дровами топити. Головне, що це на дурняк віддали на шару. В принципі, такого не буває, але у нас вийшло. На такій машині привозили. Велика машина Івеко. І ось вийшло такі дров. Гарна куча. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, чи можна в грубі топити такими дровами. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі.